В ту сторону ми чуть-чуть продовжуємо. В ту сторону ми чуть підібрали. Знову дивимося, вертикально, зрізаємо на невеличкий пеньочок. Я знаю, що скажете, що тут жировики, це куди росте на три бруньки, на зовнішню брунечку. Хоч відси тінь є. Так, тепер з цим розбираємося, що ми тут робимо з цим. Оце, то, що однозначно велике, забрали дві штучки. Ця гілочка, є кілька плодових утворень. Укоротили, підсилили, будуть яблучка у нас. На цій все, візьми сюди. Отож, лишаємо ще цей рік, два яблучка. Буде тут одно. Це поки що прикоротимо тако. Забрали. Ну, звичайно, загущення там. Так, тепер з цим думаємо, що ми робимо з цим. З цим, з цим, з цим. Ну, однозначно, от... Ні, так не добре, отако ми зробимо. Поки що, а зараз будемо думати, бо я щось сам запутався, що з цим буде. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Куди ми це виводимо? Тут пусто, значить цю гілку пускаємо сюди, значить ми це зрізаємо так. Там і нічого такого нема. Забираємо ще. Оце забираємо. Будемо старатися сюди переводити. Може це, може це. Так, тут що? Тут. Це зрізав. Тут лишив одно яблучко. Оці дві гілки зрізав. Ці вкоротив. Будемо бачити, куди воно росте. Нам, в принципі, навіть не так. Отако ми зробимо. Отак заберемо це. Отак буде краще. Будемо старатися, бо так, як у нас є ця гілка тут, та гілочка там, а ця сюди. Будемо старатися виводити цю сторону сюди чи цю сторону сюди. А тут будемо обрізати, щоб ту виводити, бо тут, бачите, пустовато. Переходимо до цієї гілочки. Так. Ой, тут щось у нас і хворе. Подзьобано, ладно, то таке. Забрали тут. Забрали до гори. Це вкоротив, це забрав. Можемо загнути і прикоротити. Горизонтально чуть-чуть підсилили її. Щось воно крутиться. Так, цю підрізали. Що тут у нас робиться? Це зрізали, забрали. Ще чуть-чуть. Так, цю гілочку. Цю гілочку робимо так.
Бачите, нема сонця, підсилюємо їх, укорачуємо. То росте туди всередину, на брунючку, поки що так. Там будемо. Все, мабуть, забагато. Так, тепер дивимося сюди. Сонце у нас відти. Розберемося зараз з цими гілочками, потім будемо розбиратися вже з провідником. От знову у нас получився трошки, були зрізи, віничок. Що ми робимо? Що ми робимо? Це однозначно забираємо. Отак, забрали. Це, щоб не менше затіняло нам, але й плодів нам треба залишити. Так? Це росте до гори, ми забрали, цю прикоротили. Зав'яжуться плоди, вона опуститься. Тоді будемо думати, чи може замінимо цю чи ні. Ця догори росте, укоротили. Догори росте, укоротили. В крону укоротили. Це забрали, це прирізали. Цю видалили, цю на короткий, цю догори росте, видалили. Яблучко є, догори росте, ну не догори. Що ми з нею можемо зробити? Да нічого ми не зможемо. Це обрізаємо так, це обрізаємо так. Це підрізаємо. Тобто ми чуть-чуть звільнили. Йдемо вже по кругу, тоді будемо. Так. Це що в нас тут? Забрали. Хотілося б так зрізати, але нема. Зріжу так, щоб сюди пішло. З цим всім. Давайте так. Оце забираю ось так. Зразу. Нам крона освітлилася. Так, так і так. Цю гілочку ось так. Ну, обростаюча молода деревина, вона нам не заважає. Хай буде. Так, ну ладно, вже йдемо тоді по кругу. По кругу йдемо до цієї гілочки. Бачите, дуже багато в нас якби таких бокових гілок, які нам заважають трошки. Добренько, розбираємося з цим. Це йде вниз, не буде. Це прикорочуємо вниз. Яблучко одно лишили, забрали. Цю був зріз, раз, два, три, чотири. Це зрізаємо, прикорочуємо. Цю отак. Якщо що, може перенаправимо потім в цю сторону, щоб заповнити цю площину. Сюди дивимося. Так, а ну сюди.
От у нас ця гілочка так якось іде цікаво, бачите? Є тут кілька плодових утворень. Якби хочеться якось її забрати, на цю перевести, але там бажано нам завантажити хоч трошки плодами. Так, що ми робимо цього року? Так, це забираємо, це прикорочуємо, це забираємо. Дали світло, це що в крону. Прикоротив, догори забрав, прикоротив. Тут прикоротив, це щось незрозуміле. Вниз росте. Зрізав, зрізав, зрізав. Навіть так. Так. Лишаю кілька плодових утворень, щоб не стимулювати ріст. Так, тепер що я роблю тут? Щоб ми потім могли це зрізати, оце, цей рік, мабуть, зараз я її почищу, зрізом. Нам треба на щось буде перевести. Попробуємо, щоб воно трошки пішло сюди. Перше, цю зрізаємо, лишаємо на пеньочок, щоб воно у нас пустило молоді пагони. І так само цю на брунючку. І потім можемо цю зрізати, а цю відпустити з цими гілками. Це прикорочуємо. Тут нема. Чому залишаю цю гілку? Дуже мало плодів, оголена деревина. Щоб у нас гілочка сильно не росла, нам треба залишити, звичайно, плоди. Забрали, плодів є раз, два, три, чотири, дуже мало на ці гілки. Так, це зрізаю, перевожу. Цю вкорачую так. Лишаю два плодових утворення, це зрізаю на плодовому утворенні. Теж два плода є. Зрізаю. Це чуть прикоротив. Це прикорочено, світло попадає. Далі ця гілочка. Це тако, що вони зрізали, прикоротили. Два яблучка тут є. Цю прикоротив. Це теж таке, воно нещасне, але нехай буде, щоб були ростові процеси. Так. Наступна, наступна, наступна. Це зрізаю. Щитівка росте догори. Це забрав, це догори забрав. Не знаю, який толк це ми загнули там. Що у нас тут ще залишається? Залишається. Є так само тут, ця гілка майже має кілька плодів, змушений це залишити на цей рік. Раз, два, три, чотири яблука є. Цю забрав, цю зрізаю, цю прикорочую, прикорочую. Так само тут два яблучка є, прикоротив, бо росте догори. Ну, таку ми зробимо цей рік. Щоб не було буйних таких у нас. Ну, це отак.
Все, з цим плюс-мінус завершили. Йдемо до провідничка сюди. Так. Тут що у нас? Це прирізали, це щось непонятне. Залишаю хоч трохи, може щось повідбиваю, прикорачую, бо нема сильного приросту там, де нам треба. І ми змушені чуть-чуть. Так, що тут робимо? Центральний провідник. В принципі, лишається слабший, але так як у нас вже дерево сформоване, і тут навіть є плодове утворення, ми зрізаємо ось цей. Це вкоротимо на бокову бруньку. Це вирізаємо. Ну, на кільце в нас не виходить. Так, це ось так. Це забрали, лишили один центральний провідник, кілька обростаючих тут. От у нас є яблучка. Раз, два, три. Ці яблучка нехай будуть тут. О, так, це все конкуренти. Бачите, оця товщина вже ми її видаляємо. Товщина цієї. Ну, цю заберу, щоб видно було. І цю на кільце. Бо товщина цієї, що я маю зрізати, половина провідника. Ну і провідничок трошки вкоротим. Все, з цим деревом закінчили. Сюди. Ще хочу сказати, бачите, оцей весь нальотик. Беремо щіточку таку металеву на дерев'яній основі. Бажано жовту, щоб вона була м'якша. Щіточкою це все зачищається, обробляється осінню залізним купоросом, весною мідним купоросом, мідними препаратами і далі по чистий ствол, що там ще є. Це треба забирати. Дякую за увагу. Ось так у нас вийшло. Бачите, яка у нас підстрижена, гарна, зачесана яблунька. Аж співає.